Вже завтра одинадцятикласники складатимуть своє перше тестування 24 квітня. Зовнішнє незалежне оцінювання пройде з української мови і літератури, завдання і умови якого суттєво відрізняється від інших тестів, що лише додає хвилювання випускникам. Очень волнуюсь. Ну мені здається, що я все таки недостатньо готова. Хотя я все-таки надеюсь, что я здам, но я очень переживаю. Дівчина претендентка на медаль, отож готується до іспиту з особливою ретельністю. Вот. Я сейчас в ну, пользу дополнительными ресурсами решаю подобные задания. Цьогоріч у дружківці 265 випускників. Своє перше ЗНО вони складатимуть в рідному місті. Для цього тут відкрито два пункти: у сьомій і дванадцятій школах. В этом году по українському літературі є два рівні – базовий і углублений. Базовий 150 хвилин, углублений 210 хвилин на виконання роботи. Дається. 10 годині почнуть запускати випускників на тестування. І вже за 10 хвилин на 11-ту пункт закриється. І у разі запізнення до складання іспиту таких учнів не допускатимуть. Паспорт, сертифікат і запрошення це все, що знадобиться випускникам для допуску до зовнішнього незалежного оцінювання. Упал особа і відповідальний за пункт тестування в кожній аудиторії будуть заходити. Ставить печать на сертификате и проверять на наличие телефонов также может быть использован металлодетектор. Это у представителя службы охраны, который будет на пункте. Це буде У 12-й загальноосвітній школі, де також проходитиме ЗНО з української мови і літератури, усього 30 випускників. І всі вони зареєструвалися на зовнішнє незалежне оцінювання. В школі прекрасні вчителі, які готують нас, і к тому ж займаюся допоможними заняттями, щоб успішно здати ЗНО. Прохожу онлайн-тести, ну і морально готуюся. Дач з української також своїх учнях не сумнівається, каже до іспиту. готувалися впродовж двох років. Програма з української мови побудована так, що 10-11 клас ми повторюємо все, що вивчили з 5 класу, і звичайно, діти займаються самостійно додатково. За... Придбаними зошитами зовнішнього незалежного тестування 24 квітня для усіх школярів дружківки буде вихідним днем навчальну програму, за яку учні 18-го вже відпрацювали. Натомість Костянтинівські діти надолужуватимуть п'ятничні пропущені заняття у суботу, 25 квітня.